Что мы знаем о барашке? Первый – это то, что мясо его имеет специфичный вкус и запах. Второй – что он жирный. И третий, что мы не умеем его готовить. Привіт! Це програма «Готуємо з Майєю Онищук». І сьогодні ми будемо довідуватись секрети приготування баранини у нашого шеф-кухара стейк-хаусу. Пішли зустрічати гостя.
Ковальов Вадим Вадимович, шеф-кухар оздоровчого розважального комплексу СВ Клуб. Навчався в Кам'янець-Подільському професійному художньому ліцеї за спеціальністю кухар та кондитер. Закінчив з відзнакою. Почав працювати у ресторанному бізнесі в п'ятнадцять років. Працював і перебирав досвід в ресторанах у різних регіонах України. дев'ятнадцять років став наймолодшим шеф-кухарем в мережі з сорока ресторанів. Полюбляє італійську кухню, захоплюється молекулярною кухнею і східними єдиноборствами.
Привіт, мої шановні телеглядачі! І сьогодні я хочу вам представити людину, яка радує вас щоденно у ес ве-клубі, абсолютно у всіх ресторанах в Вілла Розі, в Скай-паркі, в Стейкхаусі. Це є шеф-кухар нашого клубу Вадим Вадимович, так?
Так.
Але я до нього можу звертатись Вадим, тому що ми давно з ним друзі. Що ми сьогодні будемо готувати, що ви сьогодні нам цікавого розкажете?
Сьогодні ми будемо готувати е, теплий салат з баранини на подушці з руколи з яблуками гриль та грецькими горіхами. Така дуже цікава нестандартна страва.
Ми починаємо робити що?
Ми починаємо чистити яблука.
Яблука це я буду робити.
Так.
Давайте ви з м'ясом. Чи, чи там багато щось там?
Давайте. Давайте я з м'ясом.
Дайте мені кінжал.
Візьміть, будь ласка.
Давайте.
Так, з м'ясом. М'ясо я буду маринувати.
Маринувати. Який маринад у нас?
У нас тільки сіль і перець. Так як для того, щоб е, зберегти е, справжній смак м'яса, е, автентичний смак, скажімо так, не забити його е, різними спеціями, відтінками, е, ми е, будемо додавати тільки сіль і перець.
Угу.
Коли людина йде до ресторану, вона хоче їсти щось е, цікаве, вона хоче їсти щось справжнє, ну і якісне. Тобто ніякі маринади, ніякі там додатки до м'яса, вони ніколи нічим не допомагають. Треба Е, вся фішка в тому, щоб вибрати гарний ісходний продукт. Як ви бачите, у нас зараз, ну, свіжайше м'ясо, просто. Воно пружинить, воно на ньому не залишається цей, да, буквально тільки що, скажімо так.
Тільки що бекало.
За період зняття е, програми не пострадав, не пострадав ні один барашек, крім цього. <laughs>
Так. Так, ми його...
Так, ми додали сіль і додаємо перець.
Я е, поспілкувалась тут з вашими колегами у ес ве клубі.
Так.
І ходять чутки, що ви самородок, дуже унікальна людина. Такого шеф-кухаря за всі роки ес ве клубу просто ще не було. Чому? Розкажіть, роз-, розкрийте секрет.
Я п- перший раз чую, якби, я, я не знав, Майя, дякую. Я дізнаюся, звідки такі чутки.
Ну, добре, давайте розкажіть, скільки років ви вже в кулінарії?
Е, ну, в кулінарії, можна сказати, я, мабуть, все життя, тому що я якби, ну, з дитинства я любив готувати. У мене там е, молодший брат, молодша сестра, якби батьки завжди на роботі, я, ну, треба комусь їх було годувати. Е, а працюю я з п'ятнадцяти років. Я починав з офіціанта, пройшов повністю майже всі сектора.
Угу.
Я, мабуть, не знаю, немає такої роботи, яку я не робив ще в ресторані. Там, ну.
А ну розкажіть мені, на, на ваш е, от розсуд, хто смачніше готує, чоловіки чи жінки?
Е, я, ну, якби я вважаю, що чоловіки. <laughs>
У мене ніж в руках.
Е, Я того і так запинався, має. <laughs> Е, ну, чого, я не знаю. Я якби, я люблю, коли жінки готують, є прекрасно жінки, які, прекрасні жінки, які готують. Ну, я вважаю, давайте я скажу так, щоб не обідати жінок ні в якому разі.
Да, давайте. Так.
Е, жінка повинна займатися якимись іншими справами, там, дітьми, не знаю, там, е, до- завжди виглядіти гарно, там, скажімо так, там, відвідувати якісь салони краси, все-таки чоловік нехай готує.
Голосніше це говоріть. <clears throat> Я яблучко нарізала сланцями, правильно я сказала?
Так, слайсами, так.
Слайсами. Ага, слайсами.
Яблучка ви порізали. Давайте ми перекладемо їх сюди.
Давайте.
І ми додамо трошечки лимона сюди.
Давайте.
Для чого ми це робимо? Для того, щоб, для того, щоб е, в яблуку багато заліза є. Воно окисляється. Коли ми яблучко поріжемо, воно у нас починає чорніти, як ви замічали. Ми додаємо лимон для того, щоб воно у нас е, не чорніло. То, що ми зараз будемо з зеленню працювати, е, воно не буде чорніти в нас за рахунок лимона. Це е, за рахунок того, що в лимоні є вітамін С. Так як всі думають, що це за рахунок кислоти, насправді ні. Кислота, вона тільки окисляє далі яблуко. Тобто кислота окисляє залізо.
Клас. Ще один секрет від шеф-кухара. Для того, щоб яблучко не почорніло, полийте його лимонним соком. Правильно?
Так, тепер нам треба буде підсмажити м'ясо і яблучка на грилі.
Тобто ми віддаємо це все смажити.
Так, ми віддаємо це все смажити.
Зараз ми відправляємо нашу прекрасну баранину на гриль. Е, Так, вона промаринувалася, багато не треба маринувати.
Вона вже замаринувалась.
Там це, ну, не повинно м'ясо там сутки, дві сутки стояти в маринадах.
А тобто неділю не треба, щоб воно стояло.
Ні, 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 це все неправильно.
Угу. Ну, добре. І яблучка туди?
І, і яблучка. Ми зараз будемо смажити яблука на грилі.
Але,
От такі от відправляємо яблучка.
Вадим, я от бачила в кінофільмах, показують таке поняття, як молекулярна кухня. Отак от на тарілочці такий один кубік, два кубіка, потім таке і всі сидять, їдять. Це кіношні витівки чи це є вже насправжні?
Е, ні, це є насправді, це якби, ну, зараз практикується і в Україні. Просто, ну, я хочу сказати, що це якби чудова така, чудовий напрямок, але просто в нас люди не зовсім готові до цього, скажімо так, тому що е, якби ми трошки неправильно переймаємо цю практику. Тобто, якщо показують в Європі, що там оце от потрошки, там ідуть сети з двадцяти страв, тобто, якщо це оце от пару кубиків, то такі страви подаються там курсами п'ятнадцять-двадцять страв, наприклад.
Угу.
А в нас, якби, прийнято там подати оцю от одну страву, у нас люди не готові психологічно, скажімо так, це не наш менталітет. Ні в якому разі не кидайте м'ясо, не тільки баранину. Взагалі м'ясо ніколи ні в якому разі не можна кидати на холодну сковородку. Ніколи. Того що, ну, так, розігріта, добре розігріта сковородка, це має бути, ну, навіть...
Розігріту. Олією.
Е, ні.
Ні, можна і без олії.
Можна без олії, можна, ну, розігріваєте сковорідку спочатку, потім лиєте трошки олії.
Угу.
Трошки олії додаєте, ну, з неї має піти аж, аж дим. Для чого це робиться?
Угу.
Для того, щоб, ну, ми добилися на поверхні отої от корочки, карамелізації, як це називається.
Угу.
Насправді то не карамелізація, то, ну, зараз опять буду странними словами, це реакція Майера, це взаємодія вуглеводів, білків і жирів під дією температури, які надають нам той прекрасний смак смаженого м'яса.
Угу. Ну, да.
Тобто, якщо ми кинемо його на холодну сковородку, ми ніколи цього не доб'ємося, тому що реакція Майера починається після ста двадцяти градусів проходити в м'ясі.
Боже, який ви розумний. Так, далі.
Дякую, <laughs> то так здається просто.
А яку страву, приготовлену ручками дружини, ви полюбляєте?
О, яку страву я полюбляю? Ну, я, як би це дивно не звучало, безумно полюбляю звичайну, звичайного оселедця під шубою.
А, да?
Звичайного просто, да. Я, ну, якби це завжди мені дружина його...
Я українець.
Так, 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 так.
Я люблю смачно так плотненько поїсти.
Так. Так, і дружина мені готує там оселедця під шубою, я залюбки його їм просто. Дуже він мені подобається.
А ви її критикуєте, коли вона готує?
Е, так, я її критикую.
А, критикуєте?
Е, критикую.
Тобто, а, пересолила, не досолила, переперчила.
Так, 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 то не так зробила, то не так зробила. Там, ну,
Боже, як їй важко.
е, я хочу зараз перед нашими телеглядачами сказати, що я дуже сильно, ну, хочу попросити в неї вибачення, сказати, що я її дуже сильно люблю, і якби, ну, просто це в мене, така в мене робота, <laughs> таке в мене покликання, скажімо так.
Це така в мене робота. Вибачай, вибачай, так.
Ну що, останні штрихи, так?
Так, ну, ми зараз займаємося викладкою.
Розкажете.
Е, Майя, я вам доручу одну нелегку роботу.
Доручіть їсти грецькі горіхи.
<laughs>
<laughs>
Так, ну їсти грецькі горіхи теж можете в перерві.
Так.
Е, треба обірвати корішки з руколи. Ну, це сюди, це сюди.
Це не їмо, да?
Так, це ми не їмо. Ну, ми нарізаємо м'ясо, обов'язково треба давати після того, коли ми смажимо м'ясо, стейк, треба давати йому відпочити.
Отак.
Баранинку ріжемо тільки поперек волокон, тому що якщо ми поріжемо її вздовж волокон, що немаловажно, вона буде у нас трошки жорстковата. Додаємо наші яблучка гриль. Ми додаємо смажені грецькі горіхи. Додаємо гілочку базиліка.
Тако би сутками дивилась, як це роблять.
<laughs> Так.
Та-дам!
Е, і ми заправимо його оливковою олією і бальзамічним оцтом.
Наш теплий салат від шеф-кухара Вадима Вадимовича ось так виглядає. Я вам дуже дякую за передачу і хотіла би разом з вами запросити наших телеглядачів на цілу неділю фестивалю баранини у стейкхаусі.
Дякую вам.
Я правильно говорю, так?
Так, так, так.
Якщо вам захочеться гарно відпочити, приємних вражень набратись, так? І смачненько-смачненько скуштувати з золотих рук приготовлене блюдо нашим шеф-кухарем, приходьте до стейкхаусу. А ми вам разом з нашим шеф-кухарем кажемо до нових смачних зустрічей. Па-па!
Доброго дня.
Привіт!
Дівчатка, хочу знати вашу думку, як вам мій новий теплий салат з баранини. Будь ласка.
Я вас познайомлю, це ваш шеф-кухар <laughs> стейкхаусу.
Ну, я Вадима Вадимовича добре знаю. Вадим Вадимович у нас найкращий шеф-кухар, тому я думаю, це буде дуже смачно. У нас одна вилочка. Добре? Кохана.
Зараз ще одну дадуть.
Ну як?
Дуже вкусно.
Дякую.
М-м-м.
Вадим Вадимович, ви просто золото.
Дякую. Дуже приємно.
Ми цю тарілку собі залишимо, добре?
Залиште.
Залишайте. Смачного, гарного дня.
Спасибо, спасибо.
Щасливо!